Всім привіт! Сьогодні хотів би вам трошечки розповісти про свій Prius. Багато хто його вже бачив, але також є люди, які його не бачили. А саме багато хто мене запитував, взагалі, скільки в мене цей Prius, за скільки я його купив, скільки в нього вклав грошей, які ремонти були і так далі. Трошечки вам нагадаю, це Prius 2009 року, 30-ка. Купляв я його за 29 тисяч злотих. На той момент плюс-мінус адекватна ціна, але на сьогоднішній день це дуже дорого. Тому що зараз всі знають, що в зв'язку з цими страховками ціни на Priuси значно впали і можна взяти такий Prius за, не знаю, за 19 навіть тисяч злотих. Я ж цей Prius взяв у приватних руках, це не з таксі, це я його купив в сім'ї, які тойотоводи. Там на цьому Priusі конкретно їздила жінка, в чоловіка там RAV4, а на заміну цього Priuса їй купили CHR. Тому не знаю, їздила в інших там краях, в якихось країнах в таксі, не знаю. В Польщі точно цей Prius в таксі не був. Також, чого така ціна 29 тисяч злотих, повністю без ДТП автомобіль, нема жодного елементу підфарбованого, повністю в рідній фарбі. Це найпростіша комплектація, в принципі, можете подивитись. На звичайній магнітолі, без кожи, звичайний велюр, який потребує дуже-дуже сильно хімчистки, ну, але як є. Також можете подивитися, ну, взагалі, як вона в даний момент виглядає, якби не було жодних ні царапин, нічого, ну, але ж, звичайно, робота в таксі бере своє, є невеличка ось царапинка зроблена на бампері. І за весь цей час, мабуть, також зроблена царапина ось тут на передньому бампері. Але знову ж таки, це тільки моя вина. Це я зробив, коли міняв собі прокладку і заїжджав в гараж, і так невдало трошечки заїхав. І так, друзі, купив я цей автомобіль в квітні 24-го року. На сьогодні, нагадаю, в нас жовтень 25 рік. Це в нас пройшло 1 рік і 6 місяців. Також автомобіль я купив з пробігом 307 тисяч кілометрів і одразу ж поставив газ. Нагадаю, так, я купляв його без газу і монтував його сам. Кошт газу вийшов в мене 3 тисячі злотих. Одразу я його поставив. І також із таких якби затратів, це не обов'язково, але я зробив от також одразу тоніровку, яка вийшла мені також в 500 злотих. Це зад і передні бокові. І так, з приводу самих ремонтів, що в мене вилітало, що ламалось і так далі. Першим, що в мене зламалось, це ступічний підшипник задній з правої сторони.
На пробігі 322 тисячі кілометрів. Витратив я на це 170 злотих. Сам підшипник — це був найдешевший підшипник, який тільки був, з датчиком АБС. Назву не пам'ятаю, ніби там Денкерман чи Данкерман, не знаю, як правильно вимовляти, але в коментарях мені дуже багато писали, нащо ти такий дешевий підшипник поставив, він вилетить у тебе через 2000 кілометрів. Але, друзі, зараз на автомобілі 384 тисячі кілометрів, а замінив я його при 322. Тобто 60 тисяч кілометрів він вже пройшов без жодних проблем. Що я міняв далі? Далі я міняв картридж помпи. Так, в мене полетіла помпа. Я їхав на автостраді з пасажиром, і в мене просто став автомобіль. Загорівся термометр на приборці червоний, у мене просто автомобіль став. Я не міг його не завести, нічого, він просто зупинився. І так ми з братом, там приїхав брат, збросив ошибки, і я так потихеньку доїхав додому. Потім, звичайно ж, все робив сам, замовив цей картридж, коштував він 120 злотих. Я його так, звичайно, сам поміняв, це було на пробізі 328 тисяч кілометрів. Ну і третій ремонт в мене був самий такий неприємний, але тим не менш я зміг все ж таки зробити це сам. Це в мене пробила прокладку. Точніше, хотів би вернутися трошечки назад. Мені здається, що ми купили вже автомобіль з пробитою прокладкою. Чому так? Тому що коли ми купляли автомобіль, вона трошечки парила, але ми це списали на те, що це був пасмурний день, був дощ, і так вирішили, що просто якби вона парить із-за доща. Тим не менше, я трошечки поїздив, там, не знаю, 10 тисяч кілометрів десь я проїхав, і в мене потім почалося таке, що зранку, коли я заводжу автомобіль, в мене почав двигун троїти. Просто от нам просто троїти. Я, звичайно, цей момент відтягував, цей ремонт прокладки, тому що хотів, звичайно ж, зробити сам, читав інформацію і так далі. От за 10 тисяч кілометрів, як я проїхав, вона почала троїти зранку, і потім ще я там їздив, їздив, їздив до того моменту, поки в мене, в принципі, на світлофорі, я, якщо довго стояв на світлофорі, заводився двигун і він вже троїв. І от до цього моменту я дотягнув, і потім все ж таки вирішив міняти прокладку. І так, прокладку я міняв сам, також, хто хоче, може подивитися, в мене є відео, як я це все сам повністю робив. Скільки в мене пішло на все це?
Повністю в мене пішло на заміну прокладку всього-навсього 800 злотих. Я витратив на це. А саме пішло в мене 550 злотих на прокладки і болти, 100 злотих масло, 50 злотих антифріз і 100 злотих шліфовка самої голови. Все це я зробив на пробігі 331 тисяча кілометрів. Далі, який в мене був ремонт, це я міняв заміна фільтрів газу. Також я все це робив сам на пробізі 343 тисячі кілометрів. Обійшлося мені все це 20 злотих, всього-навсього. 10 злотих два фільтра, один 5 і другий 5, і 10 злотих доставка. Якщо б ви міняли це на сервісі, це б обійшлося вам десь 150 злотих. Далі я поміняв стойку стабілізатора з передню, з лівої сторони, коштувала вона мені 60 злотих. І ось буквально недавно я замінив втулки стабілізаторів, такі резинові втулки, дві штуки, це 100 злотих. Ну і в принципі це всі ремонти, які я робив. Всього в мене пішло на всі ці запчастини з ремонтом, який я робив сам, пішло всього-навсього 1270 злотих. За пробіг 77 тисяч кілометрів. Ну і один рік і 6 місяців. Далі, які в принципі ще витрати були, ну це звичайно ж заміна масла. Ну, заміна масла і так треба змінювати в кожному автомобілі. А я це не рахую, але в принципі, ну, вам можу сказати, от у мене виходить заміна масла, це 150 злотих. Це масло, фільтр масляний, фільтр повітря і фільтр салона. Все це я купую за 150 злотих. Замін я цих робив, виходить скільки? 77 тисяч я проїхав, 7 разів я міняв масло. На все це я потратив 1050 злотих. Знову ж таки, робив все сам, міняв сам. І один раз виходить за весь час, я купив автомобіль зі страховкою. І один раз от виходить, я купив страховку, яка закінчується в лютому. Я витратив на це 1600 злотих. І так, друзі, виходить, що все разом, якщо порахувати, наприклад, мій ремонт, газ і тоніровку, все це вийшло 4770 злотих. Якщо ще взяти, наприклад, врахувати сюди і страховку, і, наприклад, масло, то все це вийшло всього разом 7420 злотих я витратив на цей Prius за от півтора роки і 77 тисяч пробігу. Ну, але знову ж таки, страховка потрібна на будь-який автомобіль. Це такий момент індивідуальний, хтось платить 5 тисяч, хтось комусь там нараховує 10 тисяч. Рахувати це досить, в принципі, недоцільно, тому як все це, знову ж таки, я кажу, все це індивідуально. Ну і заміну масла також. І по факту виходить так, що я витратив на запчастини за весь цей час 1270 злотих.
Всього-навсього. Ось такі витрати по факту за весь цей час на мій Prius. Я хочу сказати, що це досить мало, звичайно, досить мало, тому що я все це робив сам. Якщо б ви робили все це на сервісі, то це б, звичайно, було дуже-дуже дорого і ще дуже більше в рази. Це б, мабуть, ну, наприклад, навіть ту прокладку, якщо взяти і міняти на сервісі, то ви б витратили, ну, мінімум, там, не знаю, 2800, тобто ще плюс 2000, а то і 3000 злотих, це все обійшлось, плюс там заміна підшипника, то також там злотих 300 мінімум, 500. Ну і кожна заміна масла, наприклад, там, якщо б рахувати навіть по самому-самому мінімуму, з вас би брали там мінімум 100 злотих. Тому, друзі, є в цьому сенс, чи немає, наприклад, ремонтувати самому чи відвозити на сервіс, вирішуйте самі. Але, як на мене, це і вигідніше було, і в першу чергу навіть цікаво. Тому що, от, наприклад, прокладку мені дійсно було цікаво міняти, тому що я це робив перший раз. Мені було цікаво розібрати там мотор, подивитися, все це самому зібрати, і щоб це їздило. І от на даний момент, наприклад, я прокладку міняв, 331 тисяча пробігу було, зараз 384. Тобто там 53 тисячі кілометрів вже проїхав автомобіль з замінною прокладкою, яку я поміняв сам. Чому я досить-досить радий, тому як мені також в особисті дуже багато людей писали, що от також пробило прокладку, звертались на сервісі, їм міняють прокладку, вона в них вилітає через 5-10 тисяч кілометрів, знову міняють. І тобто люди витрачають шалені просто гроші на сервіс, який їм міняє постійно ці прокладки, або там двигуни одразу їм кажуть поміняти там за 5-6 тисяч злотих. Тому я дуже радий, що я от сам замінив все це, і в мене все це працює, і жодних проблем з цим немає. Також, друзі, мені багато людей в самому початку, коли я тільки купив тридцятку, казали, що от вона ламуча, буде ламатися, я викинув в неї кучу грошей, купив лучше двадцятку. Ну, друзі, ось як бачите, проїхав 77 тисяч кілометрів, витратив всього там навсього 1300 злотих, там 1200 з копійками. Я вважаю, що це досить-досить мало, не дивлячись на те, що це автомат, я постійно кожен день на ньому їжджу. Порівнюючи з тим Фордом, на якому я їздив до цього, за цей би пробіг я б замінив вже, я не знаю, всі стойки стабілізатора, колодки, до речі, колодки і диски тормозні я взагалі тут не міняв. От 77 тисяч кілометрів проїхав, невідомо скільки проїхав попередній власник на цих колодках, але вони ще живі, все їздить. На Форді я б вже, мабуть, як мінімум один раз би їх замінив. Ну і по суті все, друзі. Єдине, що ще поміняв колеса. Тут, хто пам'ятає, стояли оригінальні такі лепестки 17, На резині 215 на 45 я поміняв на 16. Це була навіть не витрата, а я навіть ще був в плюсі, тому що я ці колеса разом з резиною купив за 400 злотих, а свої оригінальні продав за 800. Тому якось 400 злотих навіть був в плюсі. Так що, друзі, звичайно, звичайно, раджу вам Prius. Взагалі дуже задоволений автомобілем, насправді. Працюю кожен день, жодних проблем немає. Дійсно, виїжджаєш, робочий день проходить дуже-дуже добре. І, в принципі, найближчі витрати, які мене чекають, це перше, це фара. Як бачите, вона на мене помутніла, пожовтіла. Це фари були куплені з іншого Пріуса, зняті точніше, який, хто також пам'ятає, я купляв його для перекупства. Там були в досить гарному стані фари, я їх поміняв на свій Prius, але чомусь ось ця фара буквально за місяць вона потемніла, пожовтішала, не знаю, з чим це зв'язано, але ну ось так. Ну і в принципі все. Ну і можливо, також ще от якраз картридж помпи, який я вже також пройшов там близько 50 тисяч кілометрів чи навіть 60, я також його заміню і вам раджу також міняти картридж там кожні 50-60 тисяч кілометрів. Так що, друзі, ось так. Дуже раджу вам Prius, купуйте. Так, зараз є така проблемка з страховки. Ну, а що робити? В принципі, якщо отак порахувати для тих, хто тільки хоче собі купувати автомобіль, для них по факту нічого не змінилося. Тому що коли страховки були дешеві, їх можна було купити там за 1500 злотих, то Пріуси коштували там 26 до 30, 30, от як я взяв, наприклад, 29 тисяч злотих. Зараз, коли страховки коштують від 5 тисяч злотих, то Пріуси стали по 19, по 18 навіть можна купити. Тому в цьому плані нічого не змінилося. Ну, а звичайно, в кого вже був Prius і є, як, наприклад, в мене, то тут так, якби їх починають продавати, тому що ну, страховки дуже-дуже дорогі. А так, друзі, хто все ж таки наважився купувати, купуйте, нікого не слухайте, буде він вам ходити, їздити. Так само батарея, я нічого з нею не робив, і от вона їздить, і ще стільки ж проїздить без жодних проблем. Тому що от у мене розхід, наприклад, паливо навіть по комп'ютеру показує 4,2 літри на 100 кілометрів. Тому, друзі, ось так, ось такий невеличкий відеоогляд на те, скільки я вклав в свій автомобіль. Багато хто мене просив, ось розкрив вам, скажімо так, всі карти, за скільки я його купив, скільки я на ньому проїхав і скільки я в нього вклав. Так що, друзі, всім дякую, хто мене додивився до кінця, всім удачі!